Всім привіт.
Там, і там, і там, і там, і там, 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 зебра.
Артуха, ти куди? Були ми вже на занятті. Сходили ми до логопеда зараз. Я плутаюсь, у мене список з ними. А, дефектолог. До дефектолога. Сходили на другий етаж. У нас одне заняття з дефектологом на другому етажі, а всі інші в тому крилі.
М-м-м. М.
Тут такі лабіринти, такі зігзаги, що потерятися дуже е, легко.
М. М.
Ну я так, перший день тірялися і комнату свою еле-еле знаходили. А так все по-нормальному.
Горила.
Горила. З Артухою все хорошо, на заняттях хорошо себе веде. Зараз будемо йти на масаж. Е, їсти хватає.
Горила.
Їсть. Сьогодні утром щось капризничав, вчора їв хорошо.
Крицений раб.
Е, по поводу цього центра, я в інстаграмі написав, казав у себе, скажу ще в Ютубі. Це Черкаси. Е, Що вибрали іменно Черкаси, я вже об'ясняв. Я вже не пам'ятаю, чи в Ютубі, в інстаграмі казав. Тому що Таня в положенні і. І. І за те, щоб можна було среагувати, якщо що, різко приїхати.
Клав.
Я, а останні доложить. І виходить, ми вибрали поки цей. Я подивився, прочитав про нього, як що до чого, і вирішили поки поблизу подивитися, а далі, далі будемо дивитися, тому що центрів реабілітації по триста дев'ятій постанові дуже багато. І можна і Львів, і Київ, і Харків, і Одесу, ну, коротше, всюди є. Ну, ми вирішили поки вибрати те, що ближче по нас, подивитися, як воно Артухі, чи сподобається йому, як воно йому зайде. Е, по триста дев'ятій постанові, як ми типа сюди попали? Получається, я прийшов в наш собес, е, сказав, що хочу така-така дитина, ми там уже на учеті, тому що оформлена ж інвалідність, ми в них типа на обліку. Я взяв, пішов у ЦНАП, написав заяву, там форма нуль двадцять сім ще, по-моєму, туди. І прийшов, вибрав цей центр, сказав нашому людині в собезі, яка займається цим, сказав центр і контакти дав, де я вибрав. Спочатку з ними созвонився, задав усі вопроси, тобто тут у Черкасах. І наш тоді собес заключив договір з цим центром. Потім мені дали договір на руки, коли я їхав, щоб поштою не пересилати, бо це довго. І ми приїхали сюди на назначене число. Там визначають число, коли ти приїжджаєш. Розписуються заняття, тому що таких, я, таких діток зараз багато, і зараз і мені, і Тані повідомлень до останнє, як ми сюди приїхали, дуже багато було, тому що цей центр недавно став працювати з такими дітками. Тут і логопед, і логопед-дефектолог, і психолог, і масаж, і ерготерапія, і фізична терапія. Там іще інших є багато, много всього. Так що Ми довольні. <laughs> Артухі нравиться. У нас заняття розписані з десяти часов і до трьох часов дня. Я думав, що він буде на розслабоні, але ні, за ці заняття він встигає натомлятися. Ну, ще вечором ми ходимо з ним гуляємо. Що ще такого за цей центр сказати? Я вже казав, це Черкаси, район, по-моєму, Хімпаса, Пилипенка чотири. Я в описанні, мабуть, до цього відео поставлю сайт їхній, прикріплю. Центр непоганий, територія закрита, ігрові площадки кругом, дітям є куди ходити.
Яблука, яблука, червоний майстик, а,
Я, от, як я вже показував в попередньому відео, я в окремій палаті, тому що, <laughs> може, батько один з дитиною, а так мамки я не знаю де.
парадзо, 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 як апельсин, червоний майстик, а, це мистика, жовта, жовта, як еман, еман, червоний майстика, а, це мистика, лили, фіони, фіони, огірок, місі, ші,
Я, виходить, в окремій палаті. У нас тут і туалет, вмивальник, душ, окремий виход от тут на площадку, можна і туди вийти. Ще одна кімната, спальня. Я здвинув дві кроваті разом. І... І так. Так що... Да, кстати, сюди ще можна не тільки по триста дев'ятій постанові приїжджати на реабілітацію. Сюди можна по направленню від свого лікаря, тобто від невролога, де наблюдається дитина, по направленню берете направлення, і так же ж само сюди можна приїжджати на реабілітацію.
ші, червоний
Місцеві черкащани приходять, бачу, теж по направленню, так, прийшли, от були заняття, пішли.
а, лили, сині,
Хто іздалека доїжджає,
сині, як суниці, суниці, червоний майстика, а, це мистика,
то поселяють тут. В палатах тепло, палати великі. Коротше, <laughs> далі будемо з Артухою ходити по заняттях, я буду розказувати, як. Ну, порівняно з тим, як Таня лежала в Черкасах у базі, там вообще піздець, там, ну,
фіолетово, фіолетово, баклажан, червоний
то не лізь, то не включай, розеток немає, переноску нельзя, рулети не трогай, ну, коротше, дурдом. А розхваляний такий там, не буду казати зараз наговарювати, тому що
зуб, молодці,
кожного своя думка, ну, там взагалі взагалі не понравилось. І теж, як ми туди приїжджали, нам сказали, то не надо, то не надо, то не надо.
суниці,
В итоге ми приїхали, а чого ви те не привезли, а чого ви підоточення не привезли, а чого ви то, а чого ви то. Так я об'ясняла, що нам сказали, що не надо нічого. Просто приїжджаєте, лягаєте, обстеження безкоштовне, ага, безкоштовне обстеження було. Ну тут я все, що бумаги собрав, привіз, віддав і, і все. Ми прийшли, і от зараз ходимо по заняттях. Все нормально. Між переривами Артуха свої ці складає, а це що ти не доскладав?
новий,
У нього такий є, з собою взяли. Це тут було. Він докла... докладує такі.
Коротше, по півчаса заняття, потім дальше.
Прямо.
Дальше що, підемо гуляти. Так, я список з собою ношу, бо я все одно. Так, десять у нас був дефектолог, одинадцять масаж, одинадцять тридцять психолог, це сразу, потім дванадцять тридцять ерготерапія, потім фізична терапія і логопед. Последній. Так що це до трьох часов. Нам хватає. Да, ти довольний? Артур? Махай привіт. <laughs> Махай привіт. Нам принесли обід, я зараз Артура кормлю. Е, давали, що давали на обід? Узвар, макарони, курина котлета така здорова, перловий суп, е, три куска хліба і, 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 і салат з капусти.
Антаки, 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 хуй.
Коротше, Артуха з'їв хорошо. Але щось е, психував, тому що ми пішли на масаж, з масажа перейшли, обично переходимо в слідуючий кабінет до психолога, а він, е, а психолог цей день не при, е, приймає, коротше, там сенсорна кімната. І маршрут змінився на синок. І маршрут змінився. Салфетка воно. Маршрут змінився, і він все. Все. Зайшли в сенсорну кімнату, йому воно не зайшло в сенсорній кімнаті, не понравилось, трохи, коротше, психанув, то ми зараз прийшли. <laughs> Їмо. Я йому котлету з'їв всю, макарони чуть-чуть, е- салат весь з'їв і супчика цілу миску з'їв. Закончили ми заняття, думав положити Артура спать трохи, але він не хоче він спать. Пішли далі, пішли на качельку. Не хоче. Випихає мене з комнати. Буяник. Зараз, думаю, пройдуся з ним, погуляю часика два. Там вечерю принесуть. Та й туди-сюди й пройде день. <laughs> Сьогодні ми, він обідав, я йому налив компот, він пив і капнуло на кофту. І ми пішли на заняття. Я не замітив. І в нього салфетка, він витирає. Ти куди? Я не замітив. Приходимо на заняття, дивлюсь, капнуло. Думаю, та ладно. <laughs> Нічого страшного. <laughs> Він от був. Вже думаю, хай вже полазить. Вим... Там, бо він лазить туди-сюди, вимажеться. Та вже передіну його на завтра. Давай цю сторону. Пішли сюди. Сюди, сюди пішли. Артуха, пішли сюди. Ой.
І я йому все рівно зимню куртку, тому що думаю, наче от сонце, але прохладно. Ем, от який прикол. Вчора гуляли ми, оце він маршрутом сюди гуляв, він розвернеться, зараз піде в, в ту сторону, там розвернеться, обійде знову сюди. Так зробить два круга і підемо ми назад. Бо йому так захотілося. Але треба наблюдати. Хорошо, що територія закрита. Я в інстаграмі казав в себе. Таня там пізніше детальну інформацію дасть по поводу оцього, як з дітками їздить. Дуже багато родителів є, які, я знаю, які не, як би сказати, які скриваються, бояться осуждення общества. Да, хер ложить на общество. Саме головне, як, то, щоб ви прийняли свою дитину і прийняли це. Я вже казав, у Тані восприятие раніше прийшло. У мене пізніше. Ну, от так есть, так случилось. І то, хто що говорить, то взагалі їбать не должно. Комусь не нравиться, як буде хтось розказувати, кому там чи з якою бородою ходить, чи як себе, як говорить, поправлять мене, блядь, не треба мене цим бісити. Я як хочу, так і говорю, так і буду говорити. Комусь не нравиться, хай не слухає. Так же само по поводу цих діток. Не надо, да, воно порой тяжело, воно так порой тяжело морально, що це жесть. Просто, ну, дуже. Але ці моменти проходять. Треба розуміти того, що треба якось адаптуватися, треба його приспособлювати до общества, до вообще в загальному, щоб він понімав, що до чого, як, по чому. І за того і робиться оці центри реабілітації, різні заняття, психологи, логопеди і дефектологи всякі-всякі, абатерапія. Для того і робиться для цих діток, щоб вони хоч, ну, щоб більше, так сказати, в цьому адаптувались в цьому соціумі кругом. Я вірю, що в Артухи, да, воно в нього є здвиги, але дуже от маленькими шажками. Якщо там обичну дитину можна навчити їздити на велосипеді за місяць, грубо говоря, два, то в нього піде півгода, год. Ну, нічого, зато научиться. Так, ти куди пішов? Уже йде по під переходом. Собі знаєте, з чим зрівнюю? От путь до, до фініша, він тяжелий, але коли ти приходиш оця на фініш, І оця нас нагорода, оця сладость побєди цей, вона закриває ті всі негаразди, які були. Так само і з такими дітками. Воно тяжело, тяжело, но хорошо, коли двоє родителів, то один трохи пострадає, потім відходить, потім другий, отак. Так само і нас з Тані. Помалу, помалу. То вона, то я, то вона, то я. І так <laughs> проходимо. Нічого, я, я вірю, що Артуха ще, ще, ще видасть, ще покаже своє королівське єство. <laughs> Ну і куди ти? Це тут, де ми вчора ходили. Тут на території поспилювали дерева, і таких спилів дуже багато. Я кажу, ух, я б набрав собі для виробів.